Згадав одну історію. Якось в зоопарку маленьке верблюжа запитує у татка верблюда: "Тато, а от чому всі тварини як тварини, а у нас оцей от недолугий горб?" А тато каже: "Розумієш, синку, коли в пустелі є коротке вікно можливостей після дощу бистро-бистро наїсти зелень, то в горбу ми зберігаємо жир, щоб потім весь сухий сезон мати чим протриматись". А синок каже: "Тато, а скажи, а навіщо мені отакі от губи, як тарілки розміром? Всі сміються з мене". А тато каже: "Розумієш, синку, коли нам потрібно виїдати поодиноку зелень між колючих акацій, то тими губами ми можемо собі це дозволити, а всі інші звірі просто не виживають". Потім синок каже: "Тато, а навіщо нам копитяри оці от? У всіх тендітненькі, такі тоненькі, а в нас оці лопухи". А тато каже: "Розумієш, синку, коли ми ходимо по пустелі, по піскам, то ці копита дозволяють нам не провалюватися в пісок і таким чином тримати напрямок, куди ми хочемо". І в кінці синок питає: "Тато, а навіщо нам усі ці понти в зоопарку?" Мораль: якщо раптом, маючи повне забезпечення, і Бог тебе забезпечив усім необхідним, а ти сидиш в церкві і не знаєш, що з тим робити, можливо, варто вибратись вон те на місію, тому що ти точно маєш більше інтелектуально, морально, духовно, матеріально, ніж багато людей в світі. І тоді усі ці привілеї від Бога, які роблять тебе особливим, як он братішку в пустелі, вони дійсно стануть в пригоді. Тому давай на місію, і таким чином буде вперед і вгору. Правильно, друг? Да. Він каже, да. По верблюдячому сказав да. Заодно ще мови підівчиш.